Салтівка, район ТРК Україна, проспект Тракторбудівників, 108А. На першому поверсі п'ятиповерхівки продається трикімнатна квартира загальною площею 63 метри квадратні. В квартирі виконаний капітальний ремонт, зроблена нова проводка, на кухні нові меблі, у ванній нова сантехніка. В коридорі та на кухні на підлозі керамограніт, у кімнатах ламінат. По всій квартирі зроблена натяжна стеля, встановлені нові пластикові вікна. Квартира має дві однакові кімнати площею по 17,2 метри квадратних та меншу кімнату площею 10,2 квадратних метри. Балкон утеплений. Бонусом до квартири йде погріб біля будинку. Квартира з ідеальним ремонтом в районі з розвиненою інфраструктурою. Що ще може бути краще? Тож телефонуйте, приходьте на перегляд, і вже скоро житло вашої мрії може стати реальністю.